Фармадол. Забудь про головний біль.
Цього хлопця ви точно впізнаєте, я думаю, ви його пам'ятаєте. Це молодий хлопець В'ячеслав Ялов, який родом з Донеччини, якого є велика родина, молодші братики та сестри, який, на жаль, під час повномасштабного вторгнення втратив маму. У свої вісімнадцять років йому довелося стати в одну мить дорослим і стати фактично і за батька, і за маму для своїх молодших братів та сестер. Але зараз він тримається, він дає раду і собі, і своїй великій родині. І е, ми е, знаємо, що він вже десь рік живе в Дрогобичі разом зі своїми малими. Він мріяв відкрити власну кав'ярню. Чи сталося це, чи не сталося? Зараз з Ярославом просто наживо поговоримо, тому що він знову з нами на прямому зв'язку, як і рік тому.
Рік попередніх підсумків. Слав, ми раді тебе бачити дуже.
Вітаємо тебе, Слава.
А, привіт, Слав,
Всім привіт!
Привіт!
привіт. Е, ну, слухай, все, ми, ми бачимо твою реакцію першу і, і, і все. Ти знаєш, те, що казала Неля, ми, в принципі, головне базово зрозуміло. Ти живеш, ідеш далі. Як ти зараз? Рік підсумовуємо, ти у цій точці. Що відчуваєш?
А, відчуваю те, що ми в безпеці в нашій країні, це по-перше.
Угу.
Наші воїни тримаються.
Угу.
А, і ми приїхали до Києва.
Вау, клас!
Вже півроку, як живемо в Києві, так?
Ти не в Дрогобичі вже, ти в Києві.
Ти вже з Дрогобича тут повністю.
Ні.
Круть. Так.
Так. Ось, діти навчаються в школі, ходять на гуртки. Дівчата ходять на танці, Ніколь ходить на повітряну гімнастику, Олівія ходить на джаз-фанк,
О.
Тимур ходить на плавання, Данило займається спортом.
Слав, а ти куди ходиш? Слав, ти куди ходиш, скажи? Ти куди ходиш?
Я на навчання трошки там працюю, ось. Навіть є час, щоб сходити теж в тренажерну залу, щоб я коли Тимура відводжу на плавання, сам можу теж піти там годинку позайматися, потім забрати Тимура, поїхати забрати дівчаток зі своїх гуртків і приїхати додому, перевіряти домашнє завдання.
Ти змужнів трошки, це видно.
Слухай,
Слухай, ти прям навіть отак уже, о, такий вже, не просто молодий тато, вже такий. О.
я просто уявляю, я уявляю, як це важко чотирьох дітей розводити по всім, по різним гурткам, все це встигати.
<laughs> Дякую.
Але ж ти і твоя мама, ви дуже мріяли, ну от вона принаймні мріяла, щоб ти вступив на навчання. І ти таки вступив. Скільки, де, куди ти вступив, на кого ти вчишся, як в тебе вистачає часу на себе за всіми оцими родинними справами?
Я навчаюсь на реабілітолога, я лікар майбутній.
Угу.
Клас.
Ось, ще планую, є в Києві Олександрівська, якщо не помиляюся, лікарня.
Є.
Там є реабілітаційний центр, ось, планую туди піти вже на практику, ось, щоб допомагати нашим військовим та і розуміти, що таке така робота, на що я навчаюсь, щоб вже відчути її своїми вже руками.
Ось.
Слухай, ну це центральна клініка, та, це така велика база наукова фактично.
Молодець.
І там такий, знаєш, дорога вже фух, далеко-далеко.
Так.
А, слухай, е, ти е, зараз усміхаєшся. Ти змужнів, ти інакше виглядаєш.
Так.
Е, у тебе розпорядок такий, що дай Боже кожному. А, діти всі е, навчені, діти всі по гуртках. А, слухай, ти зараз можеш у цій точці думати про своє далеке майбутнє? А коли тобі буде там трошки там старшим будеш за п'ять років, за десять років, ти можеш собі дозволити це зараз?
Дозволити що, я не зрозумів точно.
Думати, думати, думати про своє майбутнє стратегічне.
Думати? Знаєте, я кожен вечір сиджу, проаналізую кожен день, що я зробив не так, що я міг зробити більше. І знаєте, за п'ять років я стану все, все розумнішою, не буду робити таких е, помилок. І найголовніше, що у нас є родина, е, і яка дійсно родина, яка через десять років ми будемо все одно приїжджати на вихідні, е, сидіти, пити каву всі разом і посміхатися, і планувати. Я, я вважаю, планувати і мріяти це завжди потрібно. І це не даває, не дає зламатися.
Слухай, ну раз ти...
Слав, а про які помилки ти кажеш? Вибач, я просто, може, не, не маю права це питати, але ти вже сказав, ну, якщо можеш сказати. Про купу помилок ти думаєш? Що ти помилився? Де ти помилився? Хлопче.
Свої помилки я завжди роблю, і це нормально, коли людина робить помилки. Головне, щоб людина розуміла, які помилки вона робить. Я не хочу казати за це, але я роблю багато помилок.
Добре, не кажи, не кажи, все, йдемо далі, не кажи. Не кажи, не кажи.
Слухай, ну і нехай, головне, щоб ти висновки з цього зробив, та і все.
<clears throat>
Ти згадав, от ти щойно озвучив там про мрії і згадав про каву. Я ж пам'ятаю, тоді, коли ми знайомилися, в тебе була така думка відкрити свою кав'ярню.
Mm. Mm.
Розкажи, будь ласка, що з цією мрією? І я пам'ятаю, що ти також фонд хотів відкрити, який так і мав називатися Ялов Ukraine.
До речі, так, так.
Я love Ukraine.
Угу.
Розкажи, чи поки що ще ці мрії актуальні, чи, можливо, ти вже чогось іншого хочеш?
Я love Ukraine, я люблю Україну. Е, дуже класна назва, але з фондом ми вирішили припинити, тому що фонд це дуже...
Відкрити власну кав'ярню, чи сталося це, чи не сталося. Зараз з Ярославом просто наживо поговоримо, тому що він знову з нами на прямому зв'язку, як і рік тому.
Рік попередніх підсумків. Слав, ми раді тебе бачити дуже.
Вітаємо тебе, Слава.
А, привіт, Слав,
Всім привіт!
Привіт.
привіт. Е, ну, слухай, все, ми, ми бачимо твою реакцію першу і, і все. Ти знаєш, те, що казала Неля, ми, в принципі, головне базово зрозуміло. Ти живеш, ідеш далі. Як ти зараз? Рік підсумовуємо, ти у цій точці. Що відчуваєш?
А, відчуваю те, що ми в безпеці в нашій країні, це по-перше.
Угу.
Наші воїни тримаються.
Угу.
А, і ми приїхали до Києва.
Вау, клас!
Вже півроку, як живемо в Києві, так?
Ти не в Дрогобичі вже, ти в Києві.
Ти вже з Дрогобича тут повністю.
Ні.
Круть. Так.
Так. Ось, діти навчаються в школі, ходять на гуртки. Дівчата ходять на танці, Ніколь ходить на повітряну гімнастику, Олівія ходить на джаз-фанк,
О.
Тимур ходить на плавання, Данило займається спортом.
Слав, а ти куди ходиш? Слав, ти куди ходиш, скажи? Ти куди ходиш?
Я на навчання трошки там працюю, ось. Навіть є час, щоб сходити теж в тренажерну залу, щоб я коли Тимура відводжу на плавання, сам можу теж піти там годинку позайматися, потім забрати Тимура, поїхати забрати дівчаток зі своїх гуртків і приїхати додому, перевіряти домашнє завдання.
Ти змужнів трошки, це видно.
Слухай,
Слухай, ти прям навіть отак уже, о, такий вже, не просто молодий тато, а вже такий. О.
я просто уявляю, я уявляю, як це важко чотирьох дітей розводити по всім, по різним гурткам, все це встигати.
<laughs> Дякую.
Але ж ти і твоя мама, ви дуже мріяли, ну от вона принаймні мріяла, щоб ти вступив на навчання. І ти таки вступив. Скільки, де, куди ти вступив, на кого ти вчишся, як в тебе вистачає часу на себе за всіми оцими родинними справами?
Я навчаюсь на реабілітолога, я лікар майбутній.
Угу.
Клас.
Ось, ще планую, є в Києві Олександрівська, якщо не помиляюся, лікарня.
Є.
Там є реабілітаційний центр, ось, планую туди піти вже на практику, ось, щоб допомагати нашим військовим та і розуміти, що таке така робота, на що я навчаюсь, щоб вже відчути її своїми вже руками. Ось.
Слухай, ну це центральна клініка, та, це така велика база наукова фактично, і там такий, знаєш,
Молодець.
Так.
дорога вже фух, далеко-далеко. А, слухай, ти зараз усміхаєшся, ти змужнів, ти інакше виглядаєш, е, у тебе розпорядок такий, що дай Боже кожному.
Так.
А, діти всі е, навчені, діти всі по гуртках. А, слухай, ти зараз можеш у цій точці думати про своє далеке майбутнє? А коли тобі буде там трошки там старше будеш за п'ять років, за десять років, ти можеш собі дозволити це зараз?
Дозволити що, я не зрозумів точно.
Думати, думати, думати про своє майбутнє стратегічне.
Думати? Знаєте, я кожен вечір сиджу, проаналізую кожен день, що я зробив не так, що я міг зробити більше. І знаєте, за п'ять років я стану все, все розумнішою, не буду робити таких е, помилок. І найголовніше, Що у нас є родина, е, і яка дійсно родина, яка через десять років ми будемо все одно приїжджати на вихідні, е, сидіти, пити каву всі разом і посміхатися, і планувати. Я, я вважаю, планувати і мріяти це завжди потрібно, і це не даває, не дає зламатися.
Слухай, ну раз ти...
Слав, а про які помилки ти кажеш? Вибач, я просто, може, не, не маю права це питати, але ти вже сказав, ну, якщо можеш сказати. Про купу помилок ти думаєш?
Ну,
Що ти помилився? Де ти помилився, хлопче?
свої помилки я завжди роблю, і це нормально, коли людина робить помилки. Головне, щоб людина розуміла, які помилки вона робить. Я не хочу казати за це, але я роблю багато помилок.
Добре, не кажи, не кажи, все, йдемо далі, не кажи. Не кажи, не кажи.
Слухай, ну і нехай, головне, щоб ти висновки з цього зробив, та і все.
<clears throat>
Ти згадав, от ти щойно озвучив там про мрії і згадав про каву. Я ж пам'ятаю, тоді, коли ми знайомилися, в тебе була така думка відкрити свою кав'ярню.
Mm. Mm.
Розкажи, будь ласка, що з цією мрією? І я пам'ятаю, що ти також фонд хотів відкрити, який так і мав називатися Ялов Ukraine.
До речі, так, так.
Я love Ukraine.
Угу. Угу.
Розкажи, чи поки що ще ці мрії актуальні, чи, можливо, ти вже чогось іншого хочеш?
Я love Ukraine, я люблю Україну. Е, дуже класна назва, але з фондом ми вирішили припинити, тому що фонд це дуже, е, дуже, дуже багато треба часу на нього, це по-перше. По-друге, якщо е, там хтось накосячить, то це наше прізвище, і я буду... Це мій фонд. І просто е, я трошки просто...
Та не хвилюйся, ти що?
Ну, ми розуміємо, що це велика відповідальність. Насправді, знаєш, за словами благодійний фонд, криється величезна відповідальність, тому що має бути і
Так.
Це команда людей, та, звичайно, та.
бухгалтер, і команда, і всі, хто це повністю підзвітність, бо це дуже відповідально в першу чергу. А з кав'ярнею що, скажи, поки що відклав цю мрію?
З кав'ярнею ми припинили, ми, ми теж відклали.
Угу.
В майбутньому вона сто відсотків буде. сто відсотків буде. А I Love Ukraine – це буде в майбутньому наш бренд. Ми щось придумаємо, як це реалізувати. І буде просто буде як від нашої компанії або ще щось. Буде класний бренд I Love Ukraine. Ми вже думали там, які кофти і так далі, футболки, які можуть бути. У нас Олівія займається дизайном, наймолодша.
Круто.
Ось, та. І ми вже, вона вже планує так, що в майбутньому ми будемо відкривати свою клініку, і вона вже повністю буде там дизайн робити. І кожну квартиру
Ну, слухай.
І
вона буде робити дизайн.
<laughs> Хай це буде тоді вашою сімейною справою.
Ти про бренд тихенько, знаєш, зараз послухають, поцуплять, ти ж поки тендер не купив, там тихенько на всю країну казати, слухай, тому що це реально такий універсальний класний неймінг, абсолютно.
А я вже собі уявляю, знаєш, пішли в Ялов, пішли, там вип'ємо кави, круто звучить.
Ага. Скажи, да, ну звучить, звучить, звучить.
Слав, дякуємо тобі, дякуємо.
Якщо ти вже в Києві, то приходь до нас. Що ти сидиш там?
<laughs> Приходь в гості.
Приходь до нас, реально придумаємо день.
Я думаю, діти були би дуже в захваті побути у вас. Я дивився якось у своїх знайомих, як вони за, за камерами там у вас були. І це, ну, класно. Я думаю,
Ну все, ми запрошуємо тебе разом з твоїми малими. Приходь до нас, ми все їм тут покажемо і розкажемо.
Спасибі тобі величезне. А, і В'ячеслав Ялов, який був у нас зараз тут, на прямому зв'язку, ви бачите ту точку, де ви з ним познайомилися, ви бачите його зараз.
Наш герой щоденників війни.
А, великий хлопець, абсолютно відповідальний, абсолютно з іншим поглядом, не розгублений, е, який просто отак от дітей порозкидав по правильних гуртках, він знає, куди вони йдуть, і разом з ними створює бренд.
Так.
Разом з ними сімейний бренд. А, дай, не дай Бог кожному так дорослішати, звичайно, але, знаєте, будь-які такі випробування – це вибір. Можна просто піти вниз, а можна стати славою. Слава став собою, слава став тим, ким ви бачите. Спасибі за таку можливість зараз у цій точці, у такий день сьогодні, коли ми підсумовуємо рік, побачити наших героїв ще раз. І класно, що вони у цій точці.
Говорить вся країна з Олексієм Сухановим з двадцять сьомого лютого на один плюс один Україна.